Привіт, мої хороші! Мене звати Світлана, дякую, що завітали до мене в гості. Сьогодні хочу розповісти і показати вам засоби косметичні, які мене розчарували. Одразу скажу, що ми всі різні і у нас різні вимоги до косметики, тому котрий з засобів, які я вам покажу, цілком можливо, що вам подобається, або ж, можливо, ви ними користуєтесь. І це цілком нормально. Я вам буду розповідати про те, що саме мене розчарувало, і буду обґрунтовувати і пояснювати, чому саме мене цей засіб розчарував, тому що деякі засоби можуть мати якісь хороші характеристики, і в дечому навіть мені підходити, але є якась вагома причина, чому саме мені або неприємно ними користуватися, або не тягнеться просто рука до них, хоча іноді, може, і ними користуюсь. От, а деякі засоби є, які от зовсім мене обурюють, і абсолютно я не хочу ними користуватись. Якщо вам цікаво такого формату відео, то залишайтесь зі мною і поїхали. Розпочну я з тональних основ, і сьогодні в відео буде дві тональні основи. Одна від Patricia Ledo і одна від марки Rimmel. Одразу скажу, що я починаю з найлайтовіших засобів, тобто вони не, не надто сильно мене дратують і не надто погані. А не підійшли вони мені з одної простої причини. Я сама відношусь до категорії дівчат з дуже білою шкірою. І найсвітліші відтінки в лінійці тих тональних основ, які от в мене є, от тут, наприклад, в мене є відтінок сто один Classic Ivory від бренду Rimmel, а від Patricia Ledo Soft Velvet Foundation у мене відтінок нуль один Light Beige. Ось так виглядає цей тональний засіб. І ці відтінки для мене занадто жовті, і я через те переважно не можу ними користуватись навіть влітку, коли я трішки, а, трішки стаю темнішою, а, тому що переважно я влітку не загоряю, і я користуюсь захистом ес пе еф, а то все одно вони мені затемні, і я просто банально не можу ними користуватись. У мене є засіб для освітлення тональних основ, але, якщо чесно, мені не хочеться бавитись, панькатись і розбавляти постійно ці тональні основи чимось світлішим і оцим засобом білим від The Body Shop, який в мене є, щоб я могла ними користуватись. Мені набагато простіше взяти будь-яку іншу тональну основу, яка в мене є, яка мені підходить по кольору, і користуватись нею. І одразу скажу, що мені подобається фініш цього тонального засобу, подобається, як він виглядає на обличчі, лише ну дуже розчаровує те, що він такий жовтий і що він а, занадто темний. Тому якщо у вас біла шкіра, ви приглядались до покупки цього тону, то я вас трохи розчарую, а він може бути для вас затемним. Обов'язково протестіть десь в магазині, отут на шиї подивіться, наскільки він вам підходить чи не підходить. А ось цей тональний від Rimmel, свого часу я надивилась дуже багато відео, де всі просто шалено рекламували цей тональний, розповідали, який він прекрасний, який він хороший, але а з того, що я пригадую, бо я вже досить давно ним не користуюсь, але думаю, ну, може колись, може колись рука до нього потягнеться, але ні. З того, що я пригадую, він мені шелушіння шкіри підкреслював в той період, коли вони в мене були. І саме те мене від, від нього відштовхнуло. У мене насправді дуже рідко бувають шелушіння на шкірі, тому що я стараюсь про шкіру дуже добре дбати. Але коли це є, ну я не хочу, щоб тональний їх підкреслював. І у мене була саме така ситуація. Якщо у вас інше, якщо ви любите цей тональний, то теж можете написати, поділитися своїм враженням в коментарях. Це цілком нормально, тому що, ще раз повторю, ми всі різні, у нас різна шкіра, у нас різні вимоги до косметики. Я можу вам розповідати лише про своє враження від косметики, про свої вподобання косметики, тому не сприймайте те, що я скажу відео про ці <laughs> засоби, занадто гостро. Це лише моє бачення і це лише те, як я відчуваю. Ось і все, я просто ділюсь цим з вами. Ось саме тому ці засоби мені не підійшли, і наступним я вам покажу, скільки вже тональний від Patricia Ledo я показала, покажу вам ще два засоби від Patricia Ledo. Це два засоби, які я тестувала в одному з відео. Власне, тестувала практично всю лінійку ось цю від Patricia Ledo. Залишу вам лінк внизу під відео на це відео, де я тестувала цю косметику, і там я теж ділилася своїми першими враженнями. Після того я трошки вже покористувалася цими засобами і скажу вам ось що. А значить, дивіться, палетка ось ця мені не сподобалась. Чому? Тому що тіні тут абсолютно стандартні, чогось надзвичайного тут немає. Ну так, тут хороший а ось цей світлий відтінок, він такий напівпрозорий, темний, непоганий, але може е, плями ставити. А ось цей такий відтінок досить непогано виглядає на повіці, але нічого надзвичайного немає. І всі помади мене дуже розчарували, тому що для мене важливо, щоб була хороша пігментація в помад. Вона тут а, така дуже воскова, дуже-дуже погано вона набирається взагалі на пальчик. Тобто, ну, ось так вона виглядає і ось так вона переноситься. І вона напівпрозора. Я знаю багато людей, яким ось така консистенція і ця напівпрозорість підійде і навпаки дуже сподобається. І реально багато відгуків я теж чула, що от людям подобається те, що саме такі текстури в цих помад і що саме так вони виглядають на губах. І це чудово. Я дуже рада, що ну, косметика підходить комусь, так? І що, наприклад, Patricia Ledo вгадала з цією лінійкою, і от люди чекали, можливо, на саме такий випуск. Але для мене особисто це не підходить, моя рука до цього не тягнеться, мені не хочеться цим користуватись, тому що я не люблю таким користуватись. А тіні на щодень я використовую з інших палеток, і взагалі дуже часто я на щодень користуюсь звичайним бронзером в складку повіки або ж рум'янами в складку повіки і біжу кудись швиденько. Я думала, що це буде ідеальна палетка, щоб от взяти її, швиденько макіяж очей зробити, на губи нанести і побігти або взяти щось з собою. Але, на жаль, ну, в моєму випадку це не спрацьовує, тому вона мене, власне, розчарувала. І одразу скажу за рум'яна. Дуже мені сподобався формат випуску, це надзвичайно зручно. Тут є зеркальце, я ще, до речі, плівочку навіть не віддерла. Дуже зручно було б брати... О, бачите, скільки тут піднялось <laughs> одразу така хмарка цих рум'ян. А дуже зручний формат випуску, дуже класно, якщо брати з собою, так хоп-хоп нанесли все і дуже швиденько можна цими рум'янами користуватись. Вони досить гарно виглядають на шкірі, в них є такий дрібненький-дрібненький шимер, який видно під певним освітленням, під певним кутом або ж на сонці, теж його може бути видно на обличчі. Але це виглядає красиво, відтінок рум'ян а теж непоганий, але єдине, що мене дуже дратує, а їх тут виділяється надмірно, тобто дуже-дуже багато, якийсь там дозатор поганий, чи що з ними таке, тобто дуже багато засобу є ось тут на цій губці. І коли я <laughs> хочу постав, ну, скористуватися цими рум'янами, от я зараз користуюсь, так якщо легесенько, то, в принципі, вони нормально наносяться, але от мені в очі піднімається така пилюка від цих рум'ян, і мені це не подобається, мене це дратує, і в кришечці навіть є трошки цих рум'ян. Я нещодавно, я, до речі, нещодавно їх брала і серветкою сухою знімала звідси надлишок цих рум'ян і струшувала, але ці рум'яна появляються ще і ще, тобто їх забагато. У мене є ще одні корейські такого формату рум'ян, а от, але ну, в них такої проблеми немає, там чуть-чуть засобу виділяється, він легенько переноситься і все. Тут дуже багато і можна їх десь розсипати. І в мене навіть один випадок такий був, я їх хотіла нанести, в мене була біла блузка, і вони посипались мені на білу блузку. Ну, і це мене дуже розізлило, і після того в мене рука до них зовсім не тягнулася, і вони дуже пилять. От вони зараз літають в повітрі, ви можете цього не бачити, але я бачу. Наступне, що мене розчарувало, це, до речі, ось така підводка від Wibo. Waterproof, тобто це має бути водостійка підводка, ось так вона виглядає, вона недорога. Зараз в магазинах її можна придбати за дев'яносто гривень, я в Польщі її купила взагалі за п'ять злотих, тому мені не, не сильно шкода, але хочу вам сказати, що вона є напівпрозорою, мені абсолютно, от на свочі на руці вона виглядала наче нормальною, наче чорною. Давайте я зараз попробую вам показати, можливо, вона досить добре буде виглядати, але коли наносити, ось, от бачите, що тут пензлик навіть такий нерівний, якась ворсинка стирчить. Давайте я одразу покажу, от наче вона чорним кольором малює.
Так? Але коли ви наносите її на повіку, от коли я її наносила, то чорний колір не був рівномірний і вона такою виглядала водянистою. Тобто ця стрілка, вона не була рівномірно чорною, а була ем, такою напівпрозорою. І мені це абсолютно не сподобалось. Я буквально три рази попробувала нею покористуватись, ну і більше навіть не пробую, тому що, от, на жаль, така ситуація у мене з нею виходить. Бачите, тут де тоненька стрілочка, от вона така напів, напівпрозора, ну тобто не напівпрозора, вона така світло-світло-чорна, а мені таке не підходить, мені хочеться, щоб коли я малюю якусь тоненьку стрілку, не потрібно було нашаровувати сто шарів, щоб добитись чорного кольору. Мені хочеться один раз провести, і щоб ця стрілка була чорною. Тому мені ця підводка абсолютно не підійшла, не знаю, чому так. Напишіть, будь ласка, чи ви пробували цю підводку, які у вас враження від неї. А далі я вам покажу засоби від Bourjois. Ось такі два засоби. Ось ці рум'яна неперевершено пахнуть. Я їх дуже любила. І я так хотіла їх придбати, пам'ятаю ще, коли я тільки починала, ну, починалась моя любов до косметики, я їх хотіла придбати, вони взагалі дуже культові, про них всі говорять, в них тут такий пензлик, ось такі вони всередині, в них неймовірний запах, який я не можу передати словами, от такий з, француз... з французьким шармом цей запах. Але що мене здивувало, буквально після того, як я рік ними покористувалася, до речі, я досить часто цим пензликом користувалася від цих рум'ян, вони ось тут замилились і все, відтінок майже не переноситься, на обличчя це нанести ну, майже неможливо, оскільки я не пробувала пензликом, тобто ну, вони замилились, а знімати скотчем я пробувала декілька разів верхній шар, але вони далі замилюються і щораз сильніше, і мені це абсолютно не подобається, і тому останнім часом, ну досить довго, вже роки півтори, я навіть до них не дивилась і ними не користуюсь, вони мене цим розчарували, тим, що вони так замилюються. А до того я дуже любила їх, я любила ними користуватись, мені подобалося, як вони виглядають на обличчі, їхній аромат, те, що вони такі компактні, малесенькі, ще й тут маленька, маленький пензлик, маленьке суперзеркальце, це все мені дуже подобалося, але чомусь от вони, вони почали мені таке робити. <laughs> Не знаю, чи це тільки в мене так, чи ще в когось була така ситуація з цими рум'янами, напишіть, будь ласка. Також купила однушку тіней від Bourjois, одну. Навіть не знаю, на що я це зробила. Я буквально колись від Vivienne Sabo купляла однушки тіней, від Yves Rocher чомусь купляла, я ніколи майже ними не користувалась. Цими тінями спочатку я ще коли купила, пробувала декілька разів теж користуватись, але ну насправді це самі звичайні бежеві тіні, ось такі. Зараз я посвочу вам. Вони дуже дрібного помолу, Ось так вони виглядають на руці, але вони дуже світлі і їх практично не видно. У мене практично в кожній палетці є який, ну, аналог цих тіней, і є якісь тіні, які ще й кращі і ще й набагато пігментованіші, світлі, але які видно на повіці. А тому я не бачу сенсу ними користуватись, не бачу сенсу купувати таку однушку тіней окремо. Не розумію, якщо чесно, навіщо назбирувати дуже багато однушок тіней, це не дуже зручно от собою брати, мені краще якусь одну палетку купити, яку я можу із собою кудись взяти, в сумочку, на роботу, з роботи, навіть вдома навіть зручніше користуватись, тому що ти взяв одну палетку і там різні відтінки собі обираєш. А однушки, ну, у мене до однушок чомусь рука не тягнеться, тому особисто мені вони абсолютно не, не потрібні, і вони мене розчарували тим, що от вони такі мало пігментовані. Я чомусь думала, що вони будуть яскравішими і більш пігментованими. От коли я їх купувала, саме тому вони мене розчарували. Тому я кажу, ці засоби, які я показую, можуть підійти комусь, от тому що, можливо, комусь саме хочеться мати таку однушку, саме таку текстуру ніжну, саме от такі тіні, можливо, хтось користується тільки одними чи двома відтінками тіней, і йому це потрібно. От, тому це цілком нормально, що кому, ну, хтось може взагалі в захваті бути, наприклад, від такого засобу. А от мене це дратує, і це не для мене, і тому от я вам показую, що цей засіб мене розчарував, тому що е, мої якісь побажання щодо нього були зовсім іншими і не співпали з реальністю. Покажу вам ще один засіб, але <laughs> дуже смішно вам покажу, тому що в мене є лише упаковка. Самої баночки в мене вже немає. Це є помадка для брів від Eveline. Ось така. Я досить довго нею користувалась, десь півтора року часу, напевно, тому вам можу сказати про неї свій справжній відгук. Вона дуже красиво виглядає на бровах. От у мене відтінок Dark, Dark Brown, він мені ідеально підходив, дуже гарні виходили з неї брови, а досить легко вона тушується на бровах і досить легко наноситься, і, в принципі, добре носиться на бровах впродовж дня. А це є плюси цієї помадки. Але те, що мене нереально дратувало, <laughs> я користувалась пензликом, таким скошеним чорним пензликом, я вам його показувала, по-моєму, я от помадкою Glambi, коли користуюсь, то використовую цей пензлик теж. І коли я користувалася цією помадкою від Eveline, а від Eveline, то після кожного використання, от наступного разу ви хочете користуватися цим пензликом, його потрібно вже мити. А можливо, це з однієї сторони й добре, тому що пензлик буде завжди чистий, це набагато гігієнічніше, ну, але це є брови. Я б не сказала, що прям потрібно кожен день або через день мити пензлик для брів. А ця помадка зліплювала цей пензлик дуже сильно, тобто вона застигала на ньому, вона його так зліплювала, і вже ним нереально було другий раз малювати.
І я е, певний час міняла навіть пензлики, мала два чи три скошених пензлики, і от кожен день іншим наносила. І потім брала їх всі мила, тому що потрібно її було змивати лише гідрофільною олією. От, а потім заново чистими пензликами користуватись, тому що от вона настільки наліплювалась на пензлики. Це мене дуже дратувало, тому що, наприклад, помадка від Кабра від Benefit і помадка від Glambee, ця, яку я вам нещодавно відео показувала, вони не такі, вони не наліплюються на пензлик, і можете тим пензликом от тиждень користуватись спокійно, кожного дня берете, берете помадку, якось забагато цієї помадки на пензлик не набирається, вона пензлик не зліплює і абсолютно пензлик прекрасно виглядає. І я не розумію, чому з Eveline це не так. І от це така дрібниця, але кожного дня, коли ти спішиш на роботу, і ти абсолютно не думала про цей пензлик, і тобі потрібно його мити, тобі потрібно шукати інший чистий, тому що це ну, нереально такою настільки зліпленою і засохшою текстурою а ще раз набрати і нанести на брови. І це мене дуже вибішувало, і тому, ну, насправді, які б характеристики інші в неї класні не були, але ще раз я цю помадку для брів не куплю точно, ну, тому що це такий для мене суттєвий недолік. А наступне, що я вам хочу показати, це дві помади для губ. І, до речі, чомусь червоного кольору, які мене розчарували. Одна помада від Bourjois Rouge Edition Aqua Lac. Ось така лакова червона помада. Ось така вона на пензлику. І знаєте, що вона дуже красиво виглядає на губах, коли ви її наносите. Вона красиво, так глянцево виглядає, це все дуже шикарно. Я пробувала її саму наносити, пробувала контур олівчиком робити і наносити. І це все виглядало красиво. Але буквально перші десять хвилин, або доки я не почала розмовляти, тому що як тільки я починаю розмовляти, ця помада бере і розтікається мені по губах у всі такі мікро, мікро, не тріщинки навіть, а мікропори, складочки, міні-зморшечки, <laughs> які є навколо губ. Ну, хоч в мене ще немає таких зморшок навколо губ, але от я б сказала, що всі пори вона розтікається отак навколо губ. І це неможливо ніяк спинити її, або тільки як акцент в центр губ чуть-чуть наносити. От, ну, хіба такий варіант її використання, але я так зазвичай не роблю, я люблю нанести помаду на всі губи, і тому мені таке бацькання не дуже підходить, і тому вона мене розчарувала. І оця помада, от в мене є ще одна від Makeup Revolution, до речі, я знімала з цією помадою одне відео, голлівудський макіяж з чорними стрілками і червоною помадою. Ця помада, вона шикарно виглядає на губах, дуже красиво, теж вона така глянцева, в неї ще й дуже цікавий відтінок.
Зараз я вам нанесу так, як вона на губах виглядає, як я її нашаровую, ну вона така святкова, дуже красиво виглядає. Але проблема в тому, що вона робить так само, як і ця помада від Буржуа. Слухайте, стільки треба нашаровувати, щоб вам відтінок показати на руці. Але нічого, давайте я ще Буржуа нашарую, і зараз вам дві покажу нормально. От, і вони обидві мають ту ж саму проблему. Вони такі лакові, от в них такий лаковий фініш, і вони обидві безжально просто розтікаються за контур губ. І це настільки дратує, і це мені абсолютно не подобається. Ну куди ти з цим підеш? Я одного разу з цією помадою так вийшла в люди, і потім, от зараз вам покажу. Бачите, як вони виглядають? Вони дуже красиві, але, на жаль, у них є такий великий мінус, тому що я от вийшла одного разу, і потім було потрібно постійно все підправляти. І ти ще трошки говориш, вона далі тече, і далі тече. І ти не можеш ніяк це зупинити, от доки ти не зітреш просто цю помаду з губ. Тому, на жаль, вони мене розчарували, і вони в моїх антифаворитах це однозначно. Напишіть мені, будь ласка, може ви знаєте якісь лайфхаки стосовно того, як користуватись такими помадами, а як зробити їх стійкішими, чи у вас теж є така проблема, чи, можливо, це залежить саме від е, конкретних губ, не знаю, поділіться, будь ласка, тому що от в мене саме така ситуація з ними. Слухайте, це розповідала вам, розповідала, і камера виключилась, розрядилась батарея, частина відео не збереглась, тому буду розповідати вам ще раз, і деякі свочі в мене вже тут є на руці, але нічого, можливо, швидше зможу вам розповісти. Наступне, що хочу вам показати, це такий маркер для брів від Ламель. Ось так він виглядає. І якщо його відкрити, то він ось так виглядає. І ось тут я робила сводч цього маркера, бачите? І ось такі три досить жирні полоски ним виходять. А в чому задумка взагалі таких маркерів? Задумка цих маркерів в тому, щоб промальовувати волоски, яких не вистачає в бровах, так, і щоб робити такий акуратний а, макіяж брів. Але цей маркер, по-перше, коли я його тільки придбала, то спочатку він чомусь був занадто сухим, тобто або ледь-ледь видимий такі волоски малював, що ще норма не влаштовувала, але якщо сильніше було на нього натиснути, то він прям плювався цією фарбою, яка в ньому є, і ставив клякси. І я не могла за ним спрацюватися, якось я не могла нормально приловчитись його використовувати, він мене дратував. І я думаю, ну окей, я тобі дам трошки часу. Я йому дала десь три тижні приблизно відпочити, і дійсно після цього він став краще фарбувати, ось так, як я вам показувала на руці. Але в нього виходять занадто товсті лінії. Якщо ви хочете волоски окремо профарбувати, вони виходять занадто товстими. Тобто окремі волоски ним нереально майже профарбувати, принаймні у мене не виходить. І виходить завжди якась така важка брова, ну тобто ним можна заповнити брову. Але тоді ці брови виглядають як татуаж брів, вони такі дуже важкі і роблять такий важкий вираз обличчя. Мені це не подобається, тому мені цей маркер не підходить. Я знаю, що цей маркер – це є аналог якогось відомого маркер від якогось відомого бренду. До речі, я забула вже навіть, що від якого бренду. Якщо ви знаєте, то напишіть мені в коментарях. Я хотіла цей маркер інший попробувати, чи то від N Y X, чи може від якогось з топових брендів, навіть не пригадую, чесно. От, і, можливо, там той маркер краще малює, на цей маркер занадто жирні лінії робить мені на бровах і все. І от, ну, і я не можу ним користуватися, як я не пробувала, ми з ним не зійшлися в цьому. Напишіть, будь ласка, чи ви користувалися маркером, і якщо так, то які у вас були враження від нього, чи ви стикались з подібною ситуацією, як в мене. Наступне, що хочу вам показати, це є глітерні тіні. А саме у мене є тут такі глітерні тіні від L C F. Ось так вони виглядають. Це відтінок перший, тон перший. І ось так виглядає їхній свотч, який я вже зробила раніше. Досить красиво вони мерехтять. Коли я в магазині робила свотч цих тіней, мені сподобався свотч, мені сподобалося те, як вони виглядають. А я думала, вау, такий красивий, білосніжно-сріблястий відтінок, я зимою буду робити собі ним прекрасні різні макіяжі, я вже уявляла, які макіяжі зроблю. Але коли я почала наносити їх на повіку, то вони мені переважно скатувались. Ну, я розумію, що їм потрібно дати висохнути, нанести тонким шаром, дати висохнути, і тоді вони прекрасно мають носитися. Але вони мені все одно дуже скатувались і дуже, а, як це сказати правильно, плішивили. Знаєте, як українською це сказати плішивили? От напишіть мені, якщо знаєте, бо я зараз не зможу пригадати. Може, коли буду монтувати відео, то згадаю, але зараз не можу пригадати. От, і вони отак плішивлять, тобто вони такими плямами наносяться. От, а де-не-де такі просвічують плями прозорі, якщо, наприклад, під низом був чи консилер, чи база під тіні, чи навіть якісь тіні базові, а то він їх якби зсуває з місця і навіть трошки роз'їдає. І мені це дуже не подобається. От, я пробувала дуже багато з ними варіацій, і те, що спрацювало, це наносити декілька шарів, нашаровувати і давати кожному з шарів вистигнути, тоді наносити ще раз наверх і грубшою робити, грубшим робити шар, власне, там, де була дирочка до цього. Ну і так можна добитись більш-менш рівномірного красивого ефекту, але реально забагато танців з бубня, з бубнами, погодьмося, як ми купуємо якийсь засіб, ми хочемо, щоб ми його нанесли, щоб він працював. От, наприклад, як від Ламель Insta Glitter є, їх наніс, і вони красиво виглядають, ну хоч там теж є свої <laughs> нюанси, вони можуть осипатись, рожевий відтінок, наприклад, от, тобто є свої недоліки. І от тут мені це суттєво не подобається, тому до них рука зовсім не тягнеться і не хочеться оце заморочуватись, щоб нанести щось красиве на повіку, тому я переважно відходи свої тіні зараз використовую. Але в мене є ще такі тіні від Елен.
ел ен Professional. От, і скажу вам так, вони зараз сюди потрапили <laughs> чисто випадково, тому що я хотіла їх порівняти, сказати, ось ці дуже класні тіні, а ось ці мені не сподобались, хоч тут різні відтінки, все, от, але вони в мене рік часу, і от зараз, коли я попробувала їх нанести на руку, вони ось тут, до речі, то вони, я побачила, що вони засохли. <laughs> Я ними користувалась минулої зими, влітку і осінню, ну, під час війни я ними не користувалась, тому що не було потреби. І вони просто за рік часу засохли, тому, ну, майте це на увазі. Вони вже майже не фарбують. Якщо у вас є якась вечірка, якщо ви кудись збираєтесь на якусь подію і вам потрібен такий глітер, або у вас буде череда якихось таких подій, то це дуже класно купити, але майте на увазі, що ну, вони довго не послужать, тому що вони дуже швидко засихають, і це такий їх мінус, і ну, це дратує, якщо <laughs> чесно, тому що я ну, буквально скільки, десь два макіяжі, три ними зробила, вони в мене засохли. Тому якщо у вас були такі тіні, то напишіть мені, яка у вас була з ними ситуація. Ну, що стосується всіх засобів. До речі, всі засоби я вкажу внизу під відео, якщо вам цікаво. Також у мене є тут одна палетка така від Rimmel, невеличка. І вона ось тут у мене є свочі цієї палетки, цих тіней. От. І мені ці тіні не сподобалися, і рука зовсім до них не тягнулася, тому що, ну, по-перше, тут досить дивні відтінки поєднані між собою. А всі відтінки шимерні. Я не дуже люблю, коли всі шимерні відтінки разом. І цей рожевий дуже мало пігментований. Я чомусь очікувала, що цей рожевий буде таким яскравим. Ми з цими тінями абсолютно не здружились. Рожевий, який, думаю, буде цікавий, був абсолютно не пігментованим. Всі інші відтінки не дуже цікаві, теж майже не, ну, дуже слабенько пігментовані. Відтінки подібні в мене в інших палетках є, тому я не бачу сенсу користуватися цією маленькою палеткою, спеціально її витягувати для якихось конкретних макіяжей, от, і надаю перевагу якимось більшим палеткам, які в мене є, або ж навіть користуватися звичайними рум'янами і бронзером для швидкого щоденного мейкапу. Тому, а власне, ця палетка мене розчарувала, тому що вона була в моєму випадку безсенсовною покупкою. Хочу ще сказати, що насправді дуже багато засобів, які реально мене розчарували і які абсолютно мені не підходили або дуже сильно мене дратували, а не дожили до цього відео, тому що я переважно такі засоби одразу викидаю в смітник, і був час, коли я не знімала відео на YouTube, тоді дуже багато, власне, засобів різних, які мене розчарували, теж пішли до смітника одразу. Але тепер, якщо буде щось таке траплятися, то, звісно, я буду вам про це розповідати. Але також в мене відео дуже багато засобів, які я рекомендую і хвалю, тому що я не куп-, не скуповую все підряд. Я купую засоби, про які я перед тим дивлюсь, читаю відгуки і думаю, чи вони мені підходять чи ні, тому що я теж не хочу кидати гроші на вітер. Звісно, я хочу з вами поділитись своїм відгуком і своєю думкою, але перш за все я хочу, щоб цей засіб мене тішив і мені підходив, і тому до майже всіх покупок косметики я, ну, звісно, не всіх, тому що я теж не ідеальна, іноді щось спонтанне куплю, але майже до всіх покупок я підходжу з розумом, і я перед тим перевіряю, дивлюсь відгуки, читаю багато про ці засоби, думаю, чи вони мені підійдуть, чи не підійдуть, і тому от багато засобів мене тішать. І, власне, тому я вам їх рекомендую. <laughs> Якщо вам такого формату відео сподобалось, то напишіть мені в коментарях, або ж якщо ви не підписані на канал, то підписуйтесь, тому що в мене буде багато цікавих нових відео виходити. І ставте пальчик вверх, це дуже підтримує розвиток, розвиток мого каналу. А дякую вам за те, що були зі мною до кінця цього відео. Мені дуже приємно. Гарного вам настрою і мирного нам всім неба над головою. Всім па-па, до нових зустрічей зовсім скоро.